На сьогоднішньому уроці ми розглянемо введення елементів одновимірного масиву з клавіатури. Для введення масиву зручно використовувати компонент TStringGrid. Компонент TStringGrid є таблицею, в яку можуть заноситись текстові дані. Доступ до даних можливий тільки під час роботи додатку через властивість Cell. Розміщений названий компонент на закладинці Additional, як показано на нашому малюнку. Для компонента TStringGrid можна використовувати такі властивості: ім'я компоненту, кількість стовпців та рядків таблиці, кількість фіксованих стовпців та рядків, ознака допустимості редагування вмісту і використання клавіші Tab. Розглянемо введення масиву з 5 цілих чисел і обчислимо їх суму. Для цього на формі розмістимо компоненти згідно взірця. Для компоненту TStringGrid встановимо такі властивості: стовпці, рядки, фіксовані стовпці, рядки та допустимі значення. Запишемо програмний код для введення елементів масиву і обчислення їх суми.
Дякую за увагу!